Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня. Прийшла посилочка з сайту АліЕкспрес. Це на даний час один з самих актуальних товарів. Так. Так, є. Так. Тут мають бути лампи. Лампи на акумуляторах. Зараз вони як ніколи актуальні. Так. Так, дивимося, що нам китайці поставили. Так. Так, тут має бути три штучки. Так. Одна, дві і три. Вибачаюся за кашель. Так. Зараз перевіримо, чи вони робочі. А там далі будемо перевіряти вже, коли буде темно. Так. Так, перша лампа. Так. Так, більше нічого нема. Так. Ну тут. От. Характеристики лампи. Ось така лампа. Так.
Так, лампа на магнітах. Можна її прикріпляти, як хочеш. Так. Так. Акумулятор вже встановлений в лампу. 18650 на 1800 мАч. Ось такий. Так. Так, є ручка переносити. Так, є ще. Що я добре закрив. Так, є ще один фонарик, що можна так світити. І сонячна панелька, з якої, ну, теж може заряджатися. Так, може ще заряджати телефон. Ну, трошки от кабель зарядки Type-C. Так. Пробуємо включити. Походу не включиться, бо не включилося. Так. Так, то треба зажати пару секунд. Походу, вони розряджені прийшли. Ось така лампа. Так. О, ще може бути як фонарик. Досить нормально світить. Ну, це все треба перевіряти, як я кажу, на <clears throat> SOS режим. Так, то перший режим, другий режим, третій, чотири режими. Перший режим світить найяскравіше, другий режим світить тускліше, третій фонарик і режим SOS. Так, то ось такі лампи. <coughs> Так, першу перевірили. Я кажу, це все треба буде перевіряти, коли буде на дворі темно. Так, друга. Комплектація та сама. Провід Type-C.
Так. Перевіряємо. Перший режим, другий, фонарик і режим SOS. Так, це теж працює. Ну і третя лампочка. Так, провід Type-C, це все така сама комплектація. Так. Акумулятором замінні, так що можна навіть поставити сильніший. Без проблем. Так. Перший, другий, третій і SOS. Так. Ось такі лампи. Лампи заряджаються як від сеті, ну, так само заряджаються і від сонячної енергії. Батареї. Ну, лампа світить у режимі, повному режимі до 4 годин, ну, найяскравіше. А так більше до 6 і у другому режимі. Ось такі лампочки, ну, думаю, тепер вони самі актуальні. Будемо тестити. Знімлю ще вночі, доповню відео. Зараз не можу сказати, як воно, бо на дворі день. Ось такі лампи. Набагато дешевше, ніж у нас. Так, що продовжимо відео, коли вже на дворі стемніється.
А то що таке?